Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те Україна моя.
Загриміла, мов дзвін, відпустивши у небо свободу. У зелені гаї, де розноситься шепіт тополь, розбудила зі сну заколисану волю народу, що проспав сотні літ у пітьмі переламаних доль.
Подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Молітеся Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі я, Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істина, любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Вона знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Буде, люди, наша слава, слава України!
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Літературно-мистецький захід «Пророчий голос Кобзаря» відкрили викладачі та здобувачі освіти комунального закладу Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради з композицією «Віщі слова пророка» та Арсеній Карасєвич, учень 3 класу Уманської гімназії номер 8 Уманської міської ради Черкаської області.